Затвердження Майка Джонсона на посаду спікера Палати представників Конгресу США розблокувало роботу Конгресу і відкрило шлях для розгляду законопроєктів, зокрема із додаткової допомоги Україні та Ізраїлю. Спікер Майк Джонсон, який раніше скептично висловлювався щодо допомоги Україні, після обрання на посаду запевнив, що підтримує допомогу, але відзначив, що необхідно забезпечити виконання умов такої підтримки Києва. Про останній розвиток подій в Конгресі, очікування від нового спікера, зокрема у питаннях щодо допомоги Україні, ми поговоримо з нашим кореспондентом Олексієм Коваленко. Вітаю, Олексія.
Вітаю.
Олексіє, тож Майк Джонсон, обрання якого поклало край трьом тижням так званої спікеріади, виступив вчора в Конгресі з промовою з нагоди його обрання. Які основні тези ми почули від новопризначеного спікера, якими є його політичні погляди, що варто знати про політика Майка Джонсона?
Тут спочатку варто згадати, чому посада спікера є настільки критичною у законодавчому процесі США. По-перше, спікер – це людина, яка визначає політичну повістку. Тобто спікер визначає, які законопроекти буде висунуто, за які законопроекти будуть голосувати, в якому порядку, які законопроекти буде відхилено. І а, ми бачили, що одразу після призначення Майка Джонсона спікером вчора в Палаті представників, а цьому передував дуже тривалий трьохтижневий процес а, вибору, і Майк Джонсон був а, вже четвертим кандидатом від республіканської партії, партії більшості у Палаті представників. І після того, як за нього проголосували, як і обрали його спікером Палати представників, він заявив, що він просуватиме консервативні ідеї, буде виступати проти політик адміністрації президента США Джо Байдена та підтримуватиме партнерів США за кордоном. Він одразу ж не зазначав, про яких саме партнерів йдеться. У промові він а, згадав про Ізраїль, про важливість підтримки Ізраїлю. Але також варто зазначити, що а, також Майк Джонсон заявив про важливість зовнішньої політики США, спрямованої на Близький Схід та Східну Європу. І, власне, якщо маємо коментар Майка Джонсона, можемо його заслухати прямо зараз.
That is the creed that has animated our nation since its founding.
Це кредо, яке надихало нашу націю відтоді, як вона була заснована.
It has made us the great nation that we are.
І це зробило нас великою нацією, якою ми є.
And we're in a time of extraordinary crisis right now.
І ми зараз перебуваємо в час надзвичайної кризи, і світу потрібно, аби ми були сильними, аби ми пам'ятали наше кредо і настанови.
And the world needs us to be strong. They need us to remember our creed and our admonition. The turmoil and violence have rocked the Middle East and Eastern Europe. We all know it. And tensions continue to build in the Indo-Pacific.
Близький Схід та Східну Європу струснули буремні події та насильство.
The country demands strong leadership of this body, and we must not waver.
Ми всі знаємо, які наміри продовжують нарощуватися в Індотихоокеанському регіоні.
Uh, our, our nation's greatest ally in the Middle East is under attack.
Країна вимагає сильного керівництва цього органу, і ми не повинні похитнутися.
The first bill.
Олексія, спікер Джонсон згадав про буремні події та насильство в Східній Європі, очевидно, маючи на увазі війну Росії проти України. Раніше конгресмен Джонсон скептично висловлювався щодо підтримки України. Окрім законопроекту про ленд-ліз для України, він голосував проти всіх законопроектів на підтримку України. Втім, після призначення він запевнив, що підтримує допомогу Києву. Чого, власне, варто очікувати від спікера Джонсона зараз?
Саме так, Наталю, насправді позиція Майка Джонсона як законодавця була досить неоднозначною протягом тривалого часу. Ми знаємо, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року під час початку повномасштабної агресії Росії проти України Майк Джонсон зробив заяву, він запостив твіт у соціальній мережі про те, що, власне, потрібно підтримувати Україну, а також потрібно притягнути Росію до відповідальності за її агресії та вчинки, а також потрібно як якомога сильніші санкції накладати та розірвати економічні зв'язки із Росією. Але от протягом тривалого часу ми бачили його послужний лист, те, що, як ти і казала, насправді Майк Джонсон не підтримував більшість законопроектів на користь Україні. Єдиний законопроект, закон, який він підтримав, це закон про ленд-ліз. А всі інші законопроекти він голосував проти, і також він голосував за законопроект, за поправку, яка не пройшла голосування, про припинення військової допомоги Україні. Тобто ми бачимо таку його досить неоднозначну позицію, але от вже вчора, після обрання Майка Джонсона спікером Палати представників, ми бачили його значно пом'якшені заяви. Власне, і у заяві, яку він зробив, ми чули одразу, він говорив про регіон Східної Європи, про події в регіоні Східної Європи. А також, коли журналісти вчора його спитали вже після обрання спікером, чи буде він та його партія підтримувати Україну, він сказав, що всі підтримують Україну, але є певні вимоги у республіканців. І про вимоги це йшлось про чіткі цілі, які Білий дім має встановлювати перед собою для допомоги Україні, а також більші та сильніші механізми підзвітності для контролю допомоги США, яка надається Україні. Наталю.
Олексію, після трьох тижнів невизначеності республіканцям таки вдалося обрати спікера. Чи це означає, що республіканці змогли таки досягти домовленостей по питаннях, яких, які їх роз'єднували, зокрема по питанню фінансової допомоги Україні та Ізраїлю?
Так, насправді єдність – це важлива характеристика вчорашнього дня, бо те, що ми бачили у Палаті представників, це спроби республіканської партії у Палаті представників все ж таки показати єдність, показати те, що всі буквально проголосували за єдиного кандидата, а це було двісті двадцять законодавців. Ми бачили, такого не ставалося раніше, і, як ми Вже згадували, бо Майк Джонсон – це четвертий, четвертий кандидат за двадцять дні, два дні на цю посаду. І, власне, багато експертів говорили про те, що, можливо, поза лаштунками все ж таки вдалося досягти єдності і по питанню Ізраїлю та Україні, по питанню надання додаткової фінансової допомоги для Ізраїлю та України. Ми не знаємо достеменно, і тут головне питання, яке постає: чи буде голосуватися ця допомога для Ізраїлю і Україні разом одним пакетом, так як це пропонує адміністрація президента США, чи буде голосуватися це окремо, окремо за допомогою Ізраїлю і окремо за допомогу Україні. І ми знаємо, що республіканці у Сенаті вчора збирались, і там голова республіканської меншості Міч Макконнелл наголошував на тому, що потрібно, щоб саме ця підтримка, цей пакет голосувався разом для Ізраїлю і для України, бо таким чином вдасться набрати більше голосів.
Дякую, Олексію, за твою роботу. Будемо уважно стежити, чи винесе новообраний спікер найближчим часом на голосування в Палаті представників запропонований президентом Байденом законопроект, про який ти говорив, який передбачає понад шістдесят один мільярд доларів фінансування для України та понад чотирнадцять мільярдів для Ізраїлю. За розвитком подій в Конгресі стежив Олексій Коваленко, а ми рухаємось далі.